Чоловік змусив дружину написати заяву, що вона підтверджує купівлю квартири спільно в шлюбі за його особисті кошти, з метою, щоб вона взагалі нічого не отримала після розлучення, якщо надумає від нього піти. А сам поводив себе як завгодно. Ходив по дівчаткам, приводив іноді їх навіть додому, розуміючи, що дружина нікуди не дінеться. Але, до речі, є дуже розповсюдженою помилкою, коли ось у нотаріуса підписується заява при купівлі майна в подружньому житті, що дружина або чоловік підтверджує, що конкретний об'єкт купується за особисті кошти. Так ось, найголовніше питання, чи дійсно це є гарантією, гарантією того, що в майбутньому той з подружжя, хто писав таку заяву, точно не зможе відсудити собі половину. Тому що ось ці історії, яку я почала на початку відео, якраз і була надія саме на цю ситуацію, що дружина ніколи нічого не зможе зробити. Але в нас є, окрім сімейного кодексу, є ще правила укладення договорів, у нас є інструкції для нотаріусів і є ще судова практика. Так ось, ось ця заява, яку, я думаю, що серед наших підписників не одна людина підписувала, коли в шлюбі можна, щоб другий з подружжя, щоб не було потім в майбутньому поділу майна подружжя, написав заяву, що визнає про походження особистих коштів на купівлю конкретного майна, перебуваючи в шлюбі. Так ось, суди, в тому числі Верховний суд, зауважує, що сама ця заява, коли ви її посвідчуєте нотаріально, вона не є доказом того, що конкретні кошти на купівлю конкретної нерухомості були саме особисті конкретного подружжя. Треба докази, докази. Ну, наприклад, якщо дійсно там була спадщина і чоловік цю спадщину продав, отримав сто тисяч доларів і за ці сто тисяч доларів купив, наприклад, цю квартиру. Якщо в процесі судового вивчення виявиться, що таких доказів немає, то дуже велика ймовірність таку квартиру або будинок все одно поділити на. Так ось, якщо у вас подібна ситуація, ваш там благовірний або ваша любляча дружина починає вам оце гайки в колеса, так як в історії, вкручувати. Ти від мене нікуди не дінешся, там все буде на мені, йди куди хочеш, то знайте, за таких умов можна оскаржувати до суду. І дуже велика ймовірність, що ви його виграєте. Діліться вашими історіями в коментарях. В кого були такі ситуації, коли ви подібні заяви у нотаріуса все ж таки підписали, як далі розвивалися події.